Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео я розберу перші три серії серіалу «Асока», але перед цим хочу подякувати усім вам за слова підтримки, вподобайки та підписки. Це дуже сильно мотивує робити новий контент. Дякую за увагу та бажаю приємного перегляду. В першій серії Бейлон Скол, колишній джедай, який тепер працює найманцем, і його учениця Шін Хаті атакують крейсер Нової Республіки, на борту якого перевозили леді Морган Ельсбет, яка раніше була захоплена Асокою Тано. Цей тандем зі світловими мечами епічно рятує леді Ельсбет, яка повідомляє Сколу, що Асока шукає Трауна. В той час Асока та Х'юїнг шукають і знаходять зоряну мапу, яка може показати місце знаходження Гранд-адмірала Трауна та, можливо, Езри Бріджера. Але на Асоку чекала засідка, з котрою вона бездоганно впоралася. Навчання Енікена Скайвокера не пройшло марно. Покинувши планету, їм повідомляють про втечу леді Ельсбет. Перегрупувавши флот, Асока зустрічається з генералкою Герою Сендулою, де Х'юїнг розповідає, що зоряна мапа все ще заблокована. Сендула радить Асоці звернутися по допомогу до Сабін Врен, щоб розблокувати мапу. Асока так і робить, але стосунки між цими двома персонажами доволі складні. Тому Врен викрадає мапу і прямує до свого сховища, щоб наодинці розгадати, як відкривається мапа. Пізніше, коли їй вдалося відкрити мапу, вона стикається з Шін Хаті, яка викрадає мапу та ранить Сабін під час дуелі на світлових мечах. На цьому серія закінчується. В минулому відео я розповідав, що першу серію доволі складно дивитися, якщо не був знайомим з героями до перегляду серіалу. А познайомившись, все стає більш зрозумілішим. В цілому серія вийшла цікавою, хоча трішки здавалося, що в ній занадто багато діалогів. Було декілька дуже цікавих моментів, покатушки Сабін Врен, бій Асоки з дроїдами та бій Шін Хаті з Врен. В останньому було видно, що акторкам не вистачає досвіду в хореографії з мечами, але фінал бою закрив питання стосовно цього і, можливо, такий не дуже майстерний бій був спеціально зроблений. На кінці першої серії можна було побачити такі слова для нашого друга Рея. Я не одразу зрозумів, до чого вони, але потім зрозумів, що це слова пам'яті для актора Рея Стівенсона, який зіграв у серіалі Асока Бейлона Скола. Він помер двадцять першого травня дві тисячі двадцять третього року у віці п'ятдесяти восьми років. У другій серії Сабін Врен одужує та інформує Асоку про свої відкриття, а також відстежує дроїдів, які напали на неї до фабрики Ельсбет на Корелії. Шукаючи зоряну мапу, Асока та Сендула вчасно відправляються на кореліанські верфі, щоб побачити величезний гіперпривід, побудований для корабля Ельсбет, щоб дістатися до Трауна в Перідеї, що знаходиться в сусідній галактиці. Виявляється, що на верфі працюють імперці, і транспорт з гіперприводом втікає.
Але Чоппер на останніх секундах встигає підключити пристрій стеження. В той час як Асоці доводиться битися з інквізитором Мароком та його дроїдами. Побачивши сигнал, він тікає з Шин Хаті на кораблі. Після арешту працівників верфі як шпигунів на користь імперії, з Асокою зв'язалась Врен, яка готова знову стати її падаваном. З Ельсбет зв'язується Скол, Хаті та Марок, які отримали гіпердвигун, щоб вони могли завершити будівництво її корабля Око Сіону та знайти адмірала Трауна. На цьому друга серія закінчується. Ця серія знов радує епічними боями на світлових мечах. Особливо оцінив прийом Енікіна Скайвокера, котрий виконала Асока. Також доволі дивно було побачити швидке одужання Сабіни Врен. Раніше від такого всесвіті зоряних війн і померти можна було. В третій серії Сабін Врен відновлює своє навчання під керівництвом Асоки та Х'юінга. І хоч їй це дуже складно дається, Асока вірить в неї. А ось Х'юінг каже їй правду, що вона не підходить на роль джедая. Під час навчання вона бореться з нездатністю використовувати силу. В цей час Синдула зустрічається з Мон Мотвою, канцлером Нової Республіки і групою впливових сенаторів, щоб отримати дозвіл відправити війська Республіки на планету Сітос. Незважаючи на підтримку Мотви, сенатори відмовляються вірити, що Траун та Бріджер живі, і відхиляють прохання Синдули. Асока, Врен та Х'юінг відправляються на Сітос, де вони знаходять корабель Око Сіону, але їх перехоплює ескадрилія винищувачів на чолі з Хаті та Мароком. Зав'язується епічний бій, у котрому їм підбивають корабель. Асоці доводиться вийти на поверхню і привернути увагу на себе, поки Сабіна Врен лагодить корабель. Вчасно полагодивши, вони втікають, пролетівши через Пергіл, і приземляються на поверхню Сітоса. Однак Хаті знає, що вони ховаються десь у лісі. У результаті Скол направляє свої сили полювати на них. На цьому третя серія закінчується. В цій серії був цікавий бій на зоряних кораблях, де Асоці вдалося знищити один з них світловим мечем, а також декілька кумедних моментів. Правду, яку сказав Х'юінг на рахунок Врен, а точніше, як саме це було подано, а також її бій з чашкою, в котрому вона програла без шансів. Подивившись перші три серії серіалу, можу сказати, що це доволі непоганий серіал, котрий я раджу до перегляду і оцінюю його на вісім з десяти. Якщо вам сподобалось моє відео, то буду дуже вдячний, якщо ви підтримаєте мене, поставивши вподобайку та підписавшись на канал, а також натисніть на дзвінок, щоб не прогавити нові. Дякую, що додивились до кінця, та до зустрічі в наступному відео.